Одного сонячного дня в травні дві тисячі десятого року світ став свідком купівлі двох найдорожчих піц в історії. Як ви вже знаєте з історії біткоїна, його ціна того року була досить незначною. Тодішні майнери-першопрохідці не знали всієї користі від монет B T C, тому часто витрачали ці монети у різні кумедні способи. Біткоін-майнер Ласло Хейніц замовив дві піци в Papa John's, погодившись заплатити по п'ять тисяч біткоїнів за кожну. Пізніше в серпні ціна цих двох піц у біткоїні вже сягала шістсот доларів, що було наслідком стрімкого зростання вартості біткоїна. Сьогодні ціна цих двох пепероні становить більше двохсот мільйонів доларів, що може здатися шаленою сумою для того, хто придбав острів десь у Карибському морі за таку ж ціну. Відтоді, щороку двадцять другого травня криптоспільнота святкує День біткоін-піци. День, коли вперше в історії було придбано фізичний товар за криптовалюту. Ласло Хейніц ще не раз повторював свій експеримент. В одному інтерв'ю він розповів, що загалом витратив на придбання піци близько ста тисяч біткоїнів. Що сьогодні можна купити за десять тисяч біткоїнів? Це більше сімнадцяти мільйонів величезних піц Papa John's, або п'ять тонн золота, чотириста тисяч iPhone чотирнадцять чи чотири-п'ять пентхаусів на Манхеттені. Сьогодні, через тринадцять років після Bitcoin Pizza Day, купити піцу за біткоїни можна без посередників. Замовлення в Domino Pizza можна оплатити за допомогою криптовалюти через платформу Lightning Pizza. Приймають крипту й інші кафе та ресторани, такі як Subway, Starbucks чи Burger King. Нещодавно навіть нерухомість вперше продали за криптовалюту без конвертації у фіат. Сталося це в Португалії. Біткоін пройшов складний шлях, щоб знайти своє місце на крипторинку, і майже неможливо визначити найяскравішу історію, пов'язану з ним, оскільки ця феноменальна валюта вже встигла потрясти світ фінансів і перевернути його з ніг на голову. Тим не менше, ще дуже багато попереду, і у вас ще є можливість зробити свій внесок та вписати своє ім'я в історію біткоїна.